Вітаю вас! Субота, 23 серпня, День прапора України, свято нас всіх. Сьогодні бажаю всім тихого, спокійного дня. В цьому відео розглянемо останні новини та оці вечірні вчорашні заяви Трампа. Там нічого нового, 2 тижні, то й 2 тижні. Але те, що воно на загал, одне. Те, чого ми не бачимо, мені здається, моя думка, там трошечки інше. На початку відео я хочу спитати, Росія що, вирішила знищити Краматорськ і Слов'янськ чи що? Вчора вдень обстрілювали дуже сильно дрони, балістика, каби, вночі обстріляли дрони, каби, потім зникло світло в Краматорську, а може, і в Слов'янську також. Росія вирішила знищити повністю міста Краматорськ і Слов'янськ, чи що? Ну, що це? Війна. Що це війна? Боротьба, уход. Ну, дивіться, імператор – це Путін. Його задоволення і його дії направлені тобто в цю сторону, в сторону цих міст. Зробити так, щоб максимально всі звідтіля виїхали, карта уходу. Ну і війна, наближення війни. Ну, якщо відповідати на питання так або ні, чи хоче він знищити ці міста, він хоче, щоб звідтіля всі пішли. Звільнили йому землю, територію. Світла нема, води, мабуть, теж нема, опалення теж не буде. Ну, ви зрозуміли, да, що він намагається зробити? Росія хоче знищити повністю такі міста, як Краматорськ і Слов'янськ. Яка їхня ціль? Яка їхня ціль? Дуже сильно в останні дні обстрілюють. Луна, правосуддя, війна, плани, Україна. Ага, Україна не погодилась віддати, да, ці території. Значить, це, бачите, це наша власність, значить, ми будемо їх знищувати, щоб звідтіля всі поуходили, щоб там неможливо було жити. Ну, як діє Росія. Вона що робить? Знищує, потім туди приходить. По правосуддю вони вважають їх своїми, а ми ж, бачите, новий законопроект в Верховній Раді, щоб ці території, наприклад, до Харківщини, да, під'єднати, а їм це не сподобалось. Не сподобалось. Тому вони ось так сильно, і, до речі, після цього і почали дуже прям сильно, ну прям, ну до цього теж обстрілювали, але це прям якісь такі 30 дронів, куча кабів і ще й балістика.
Знаєте, як сигнал, що ми тут все знищимо. Удари, повішений, 10 мечів. Ну, такою, дивіться, перемога через 10 мечів. Де вона тут? Ось перемога і 10 мечів. В них яка перемога? Повне знищення – це їхня перемога. Ну, тобто, ті, хто залишаються жити в місті Краматорськ і Слов'янськ, ну, як би вам так м'яко кажучи сказати, дуже сильна небезпека з повітря. Ось так. Ви і самі розумієте. Так, давайте далі. Далі. На каналі Росія 1 заявили, що Естонія готує напад на Росію. Естонія готує напад на Росію. Я б сказала, здалася Естонії Росія. Це, мабуть, із-за того, що вони нам допомагають, зголосились допомагати, чи що це? На російських каналах заявили, що Естонія готує напад на Росію. Чи це значить, що Росія готує напад на Естонію? Тому що всі їхні заяви – це сугубо наоборот. Що це за заява, що Естонія готує напад на Росію на їхніх оцих каналах? Дії, роздуми, нагнати страху. Карта ілюзії. Ну, понятно, що це брехня. Ілюзії. Ілюзія для світу, нагнати страху і домовленості. Я думаю, що тут залякати Естонію стосовно ось цієї допомоги. Я не знаю, вони там погодились, согласились на допомогу Україні чи ні. Залякати колісницею неочікуваною, нібито наступом. Ну, тобто це їх залякують. Це вони залякують Естонію, щоб не допомагали Україні. Бо ви наступні. Ну, щось таке. Да, буде вам покарання. Ми вас покараємо. Ну, зрозуміло, да? Який напад Естонії на Росію. Все навпаки. Так, ладно, хочу спитати за оце фото. Дивіться. Ось фото, яке Трамп опублікував на своїй сторінці в соцмережах. Тут Трамп з Путіним на Аляскі, а тут Хрущов із Ніксоном в Росії, там відкриття Сокольників, 59-й год. І, тобто, це фото з намеком. На цьому фото Ніксон тиче пальцем на Хрущова, так само Трамп тиче пальцем на Путіна. І в 59-му році Ніксон, ну, як би так м'яко кажучи, на три букви послав Хрущова. Ну, це я так образно кажучи, там Це якийсь натяк. Ось давайте спитаємо. Трамп, Дональд Трамп опублікував на своїй сторінці в соцмережі. Це сигнал Росії. Фото там, де вони з Путіним на Алясці, і фото, де 59 рік, де Хрущов і Ніксон в Росії, в Москві. Що це за такий намек? Що це за такий намек Трампа? Ну, я так розумію, що це намек Росії. Так, імператриця, королева жезлів. Дивіться, Україна, Росія. Далі знову Україна, нічого себе. Или імператриця тут може бути території. Росія, Україна. Хорошо, і що? Уход від війни. Ага, Ієрофант. Це намек Росії і Путіну, що алло, алло, обратите внимание, будь ласка, треба домовлятися. Росія, Україна. Треба піти від війни. Бо якщо не підете від війни, буде ось так само, як там, як було. Намек. Вищий суд. Зустріч з Зеленським має Путін погодитись. Або ж буде смерть, і тут карта фінансів. Або балансуєте ситуацію, або я вже буду розглядати інші важелі впливу, і тут знов пентаклі. Або ваш дім погодиться на мир і зніметь оцю ілюзію, або буде правосуддя по луні, яке змінить ситуацію. Коли не я буду вимагати від Путіна зустрічі з Зеленським і підписання миру, а Путін буде благати Трампа чи Зеленського, щоб швидше закінчити це все. Ну, я ось так це бачу. Так, до України збирається Кіт Келлог та кілька інших американських партнерів. Він повинен приїхати завтра, післязавтра. Так, до України збирається, ну, може, обстрілів не буде, хоча це стосується Києва. До України приїде Кіт Келлог і кілька американських партнерів. Про що буде йти розмова? Завтра або післязавтра приїде Кіт Келлог в Україну. Про що буде йти головна тема його візиту Кіта Келлога 24-25 серпня? Посланник, він посланник Трампа, король Пентаклі, це Трамп. Посланник в допомозі, допомогти. Сила, зупинка дії. Зеленський. І що? Розмова про що? Військові. Військові плани і башня. Ого, військові плани і башня.
Правосуддя — це закон, плани стосовно якогось закону або території, знов 50 на 50 щось, або спитати, що вирішили стосовно територій. Також розмова про короля мечів, плани і башня. Розмови про пажа Пентаклі, зустріч і мир в нашому домі. Зустріч, мир, наш дім. Колісниця, удар в серце. Обман, очікування, таємниця, робота. Дивіться, багато чого ніхто нам не скаже, що вони там будуть обговорювати. Там буде багато таємної інформації. Я її не буду ковиряти, хай там обговорюють. Але головна мета – це зустріч, це мир, це які ваші умови остаточно, це якась військова сила, це плани по башні. Плани по башні, ви зрозуміли, да? Ось чітко. Плани і башня по правосуддю. Ну і щось будуть обговорювати таємне. Я не буду питати за це таємне. Хорошо, а ось обстріли. Обстріл. Я так розумію, якщо приїжджає Кіт Келлог, то обстрілу не буде, правильно? 23, 24 та 25 серпня. Ну, вони можуть пізніше зробити. Яка їм різниця? Роздуми. Вони призадумались, тому що тут, бачите, є представники США. Вони призадумаються. Ну, колісниця, удар в серце, небезпека з повітря, війна. Ну, я скажу так, поки тут якісь лідери Америки в Києві, Київ обстрілювати не будуть. Про решту регіонів я б так не сказала. А взагалі, оцей масований удар, який вони планували, да, планували на оці дні, вони його просто можуть пізніше зробити і все. Безугла вчора каже, що ці гарантії безпеки, які розглядаються, це не ТЕП, це ні про що, як і чергові фантоми миру. Тобто Безугла каже, що ці гарантії безпеки, вони ні про що. До речі, її ж там голосували, так і не проголосували, щоб її виключити із засідань. Я просто в шоці. Гарантії безпеки, які зараз розглядаються, це не про що, каже Безугла, депутат України. Правосуддя. Часткове правосуддя, плани.
Плани Трамп, Зеленський, якісь дії. Правосуддя, часткове правосуддя. Якісь дії Трампа з Зеленським, плани. Ну тут захист. Захист від Росії. Щоб Росія не пішла, 10 жезлів на Росію. Захист від Росії, захист від колісниці. Ну, я би сказала, що оце, що сказала Безугла, ну, ні. По правосуддю намагаються зробити, придумати, я не знаю, все можливе, щоб захиститись від Росії. Ну, і так, щоб нас же ж не взяли в НАТО, тому що ж вони ж не погодяться на НАТО. Щось інше буде. Я не можу сказати, що це до одного місця. Ні. Щось робиться. Щось, в принципі, робиться стосовно захисту. Це краще, ніж взагалі нічого раніше було. Тобто ніякого захисту ніхто нічого не обіцяє. Я думаю, що це краще, ніж взагалі повний нуль. Ну, а Безугла я вважаю, що це все до одного місця. Ладно. Далі. Переходимо до Трампа. Я прийму дуже важливе рішення через 2 тижні. Ну, знов 2 тижні. Якщо війна в Україні не буде врегульована, каже Трамп. Побачимо, чи введемо ми масштабні санкції, чи нічого не робитимемо. Ну, він каже загадками, розумієте? Він каже загадками. Оце фото, що я до цього питала. Оця знову ці 2 тижні. Він хоче по-нормальному домовитись з Путіном. Він йому постійно пропонує, ну давай, потім зустріч, ну давай, тепер так, ну давай. Йому дуже не хочеться запроваджувати санкції, йому дуже не хочеться, щоб туди прилетіло так, щоб прям підгоріло в одному місці. Він це все відтягує, відтягує, хоче якось по-хорошому з ними домовитись, а воно все до дверці. Заява Трампа. Я прийму дуже важливе рішення через 2 тижні, якщо війна в Україні не буде врегульована. Побачимо, чи введемо ми масштабні санкції, чи нічого не робитимемо. Заява Трампа. Заява Трампа. Ну, знов вибір. Я тобі кидаю вибір. Давай, обирай. Якщо ти більш-менш там дружиш зі своєю головою, ну це Путіну, то ти приймеш правильне рішення. Якщо ти зовсім там відбитий, то, звісно, ти нічого, ну. Він хоче, щоб він ще раз його обдурив, чи він хоче, щоб ще раз Путін його лапшу йому на вуха навішав. Ну, тобто він йому дає вибір, знов шанс. Шанс на зустріч, шанс домовитись з Україною. Він йому знов кидає 2 тижні шанс. На тобі той шанс, на тобі знов шанс, і ось тобі знов шанс. Прям видно, що Трамп хоче з Путіним домовитись якось по-нормальному, да? Але ж по-нормальному не виходить і не вийде з цими.
А він вважає, що може, ну, він вірить в те, що може вийти, тому ж і дає ось шанс, зустріч з Україною. Ось Зеленський, правосуддя, сила, заява Трампа. Ну, він дуже агресивно, до речі, налаштований. Він дуже злий, розлючений. Тобто йому знову ще, йому треба знов і розчарований, йому із-за того, що відбувається, із-за того, що немає рішення, немає зустрічі, хоча вони це обговорювали, а його знов як в дурні залишили. Він хоче зупинити війну, йому треба швидше. Тобто Трампу треба в сотий раз доказательства того, що з Росією неможливо домовитись. Ну, ось так. Так, давайте спитаємо оце. Трамп каже, що через 2 тижні або будуть масштабні санкції, або нічого не буде. І що буде через 2 тижні? Або масштабні санкції, або нічого не буде. Що буде? 2 тижні. Розпач. Буде розпач. Розпач, розпач і зустріч. І диявол. Ну, знов розчарування, Боже, розчарування в зустрічі або в розмові з дияволом. Ну, розчарування чекає Трампа. Правосуддя, смерть. Смерть, правосуддя, знов хитрість і знов обман. І ось і Зеленський, і ось мир, і ось знов тут територія, і знов обман. Ілюзія. Ілюзія домовитись. Ну, тобто Трампа, мабуть, чекає знов розчарування. Хорошо. Ну, чекає його розчарування. Ну, а оці масштабні санкції, коли ж вони вже будуть? Коли ж вони вже, чи будуть масштабні санкції, якщо ось, ну, ось через 2 тижні тут розчарування показує. Уход від допомоги. Він як відвертається від Росії, від Путіна. Трамп відвертається. Просто бере і відвертається від них. Ну, ось так. До речі, він назвав Путіна, Зеленський, Україну та Росію. Ми масло, а вони оцет. Уксус. Масло і уксус. Масло і оцет. Угу. Ну, в принципі, хай буде масло і оцет.
Подивимось, чи буде Путін і Зеленський працювати разом. Вони не дуже ладять, вони як масло і оцет, і уксус. З очевидних причин, але подивимось. Прям Трамп хоче подивитися. Ну, показує, що все одно тут він буде в розпачі. Трамп хоче побачити, чи зможе Путін і Зеленський домовитись про зустріч самостійно. Захист. Таємниця, таємний захист, йде робота, паж, плани України. Україна, до речі, планує зустріч, йде якась робота по захисту. Можливо, вже там обрали якусь країну. Він очікує, що все ж таки буде позитивний результат в перемовинах, що все ж таки буде ця зустріч. Тобто Трамп знов показує, що Трамп в це вірить, що буде, що можливо. Що можливо домовитись. Україна, люди і імператор. І що? Зеленський. Зірка. Росія. Важкість. Важкість. Дуже важко домовитись з дияволом. Дивіться, 10 жезлів, туз кубків і диявол. Не те, що дуже важко, а практично неможливо. Десятка. Це можливо домовитись туз кубків? Ні, неможливо. А ну, покажіть, будь ласка, чи взагалі можлива ось ця зустріч Путіна і Зеленського? Чи взагалі гіпотетично можлива зустріч в найближчі 2 тижні? Тому що ж Трамп вже знов дав 2 тижні Путіна і Зеленського. Чи можлива зустріч в найближчі 2 тижні Путіна та Зеленського? Хоча Лавров сказав, що ні. Колісниця. Ну, в принципі, дивіться, плани стосовно колісниці є. Не кажуть, що прям ні, неможливо. Ну, тут плани стосовно колісниці є. Але потім випадає хитрість і обман. Ну, пожалуйста, знов це тягнучка, хитрість і обман. Там, знаєте, як сказав цей Лавров? Він сказав, що Путін готовий зустрітися з Зеленським, але там після якихось там узгоджень і т.д. і т.п. Ось, оце воно і показує. Ми готуємось до зустрічі, підготовка, але потім хитрість і обман. І все. Ось така зустріч. Чого? Давайте спитаємо, а чого Путін не хоче зустрічатися з Зеленським? А ну цікаво, не питала це. Чого? Чого? Він же ж там обіцяв Трампу. Чому Путін не хоче зустрічатися з Зеленським? Що таке? Тристороння зустріч, Пентаклі, Україна. В очікуванні уход. Імператор в очікуванні, що Україна відмовиться від всього і прийме їхні умови. Ось що вони чекають. Ясно. А чому останні кілька днів Лавров прям Відповідає замість Путіна. Таке відчуття, що Путіна нема, там Лавров керує. Чому Лавров в останні дні відповідає замість Путіна, до речі, і спростував ті заяви і слова Трампа, що нібито з Путіним вони там домовились. Він каже, ні, нічого такого не було. Чому Лавров в останні дні відповідає замість Путіна? Маг, все в моїх руках. Ну, бумажку написали, сказали вийти сказати по правосуддю. Ну, тому що він по правосуддю, ну, не те, що наступний. Знаєте, як взяв на себе якийсь обов'язок, йому дали обов'язок бути правосуддям. Можуть його відправити на зустріч. Ну, цього Лаврова. Робота, хитра робота. Чому Лавров в останні дні тільки його і чутно, і він відповідає замість Путіна? Чому захищається Вищий суд? Смерть. Смерть королю кубків, смерть Зеленському. Ну, щоб все можливе зробити, щоб не було зустрічі, або відтягнути. Дурень. Виставити дурнем Трампа. Королева жезлів. Росія виставляє дурнем Трампа. Перемогти. Щоб не було санкцій, тягнути резину і поступово перемагати. Я просто в шоці. Це шок в шоці. Ой, боже. Так, далі. Україні доведеться прийняти мир на умовах Росії, щоб призупинити війну, каже високопосадовець з адміністрації Трампа. Це правда? Це правда, що Україні доведеться прийняти мир на умовах Росії, щоб припинити війну, каже високопосадовець з адміністрації Трампа. Та мало ли, що вони там кажуть. Це обман. Бачите, Зеленський, смерть, обман. Це якийсь обман і хитрість, я навіть це не буду питати. Так, Туреччина висловила готовність долучитися до гарантій безпеки України та взяти на себе відповідальність за морську безпеку, каже Зеленський. Туреччина висловила готовність долучитися до гарантій безпеки України. Да, десятка пентаклів, так. Да, є такі плани, захист нашого дому. Десятка пентаклів – це такий, ну, не просто там таке-сяке, а нормальний такий захист від агресії. Щоб, да, від агресії. Від імператора. Да, зупинка імператора.
Зараз, да, допомога. Треба спитати захист. По правосуддю можуть там навіть щось підписати. А ну давайте спитаємо, це можна вірити Туреччині? Чи можна вірити Туреччині? Україна може вірити Туреччині в плані гарантій безпеки? Україна може довіряти Туреччині в плані гарантій безпеки? Ага, плани, війна, обман, наш дім. Я скажу так, вірити нікому не можна. Випадає карта обману. Вірити можна тільки собі. Довіряй, но провіряй. Оце, що я можу сказати. Так. І останнє давайте ще розглянемо. Зеленський каже вчора ввечері, що Росія робить все можливе, щоб моя зустріч із Путіним не відбулася. Ну, так воно і є. Зеленський каже, що Росія робить все можливе, щоб зустріч наша з Путіним не відбулася. Зеленський, да, Зеленський — це ілюзія. Для них Зеленський — це ілюзія. Це ніхто і звати тебе ніяк, ніяк. Да, зв'язують руки. По плану в'язати руки. Зв'язувати руки, когось іншого послать. Ну, типу, замість Путіна. Маніпуляція колісницею, розмови. Да, маніпуляція колісницею — це маніпуляція зустріччю. Сила, показати свою силу і перемогти. Ну, це такий в них план. Вони переможці. Імператор диявол має бути переможцем, хоча йому падає 10 мечів, розбите серце і бідність. І це зі світу, і це із-за війни. Ого, дивіться, диявол, імператор. Ну, ви розумієте, хто? 10 мечів. Він залишається з розбитим серцем. Далі залишається з бідністю, холод, голод і так далі. Це від світу і із-за чого, і за війни. Тобто вони самі на себе накличуть оцю біду, накликали цю біду. І це все, що відбувається, я знов кажу, у нас перейде до них. І все. Тільки так це можна закінчити. Ось такий розклад вам на сьогодні.